Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Але я вже сказав і хочу це підкреслити. Сьогодні я побачив не таке бажання, як очікував у наших гравців. І, на жаль, на жаль, ми не дограли цю гру.
Олександру Шовковському так і не вдалося перевершити рекорд легендарного Валерія Васильовича Лобановського і виграти сім стартових поєдинків на посаді головного тренера київського «Динамо». І Ванат, Шапаренко і Козаш портилися, нагадаю, у Рівному в рамках двадцятого туру української прем'єр-ліги, зігравши із Вересом в нічию на тамтешньому «Авангарді». І що цікаво, на трибунах, до речі, були присутні аж три тисячі вболівальників. І матч, нагадаю, через повітряну тривогу довелось змістити на сорок хвилин пізніше. А от на післяматчевій прес-конференції Шовковський скаржився на футболістів, що не побачив у них бажання вирвати перемогу наприкінці матчу, і це було більш помітно по гравцях Вереса. Що трапилося із «Динамо» і як Вересу вдалося здобути першу перемогу і, в принципі, перші очки у цьому дві тисячі двадцять четвертому році, обговоримо із Міхою Юхименком. Кажу тобі привіт, Міха.
Привіт, добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
І от, до речі, щодо цієї післяматчевої прес-конференції та коментарів Шовковського, він не скаржився, нагадав, що відсутніми був дискваліфікований Бражко, не могли грати, нагадаю, Ярмоленко, Буяльський, Царенко, Супряга. А ті, які були в обоймі, розповідає Сашо, мали б зіграти краще, але цього не зробили. До епізоду із начебто скандальним призначеним пенальті ще повернемося, яке привіз Беніто, а от цікавить інше. От, зважаючи на цих перелічених гравців, оце «Динамо» лідерозалежне, бо з'ясувалося, що за відсутності харизми, там бійцівських якостей і характеру ніхто не може витягнути цей клуб у цьому матчі із Вересом.
Ну, певною мірою так. Є певна залежність від лідерів у матчі з Вересом. От багато критикують мого колегу Михайла Смолового за те, що він боготворить Буяльського. Завжди у нього Буяльський все порішав, але дійсно у матчі з Вересом мені теж його не вистачало, тому що було дуже багато епізодів, де можна було відкриватись між лініями, де можна було розігрувати, якось зміщуватися під комбінації, а цього футболіста не вистачало. І взагалі у цьому матчі з Вересом Динамо якось розчарувало своїм позиційним наступом. Ну, Динамо, в принципі, не найсильніше в цьому аспекті. Тобто команда намагається грати горизонтально, але все ж таки більш природніми для цих футболістів є якісь вертикальні контратаки. І Іронія цього матчу в тому, що у «Динамо» не вийшло ні позиційному наступі нічого, ні з контратак, в принципі, крім голу, там і ще, можливо, там півтора моменту якихось е, теж нічого не організували. «Динамо» якось виглядало дуже мляво, повільно, пасивно. Було дуже багато епізодів, де можна було нормально розіграти, але ігнорували якісь варіанти, або були варіанти, де можна було організувати якусь там комбінацію, правильно по уму зробити, там атакувати на півфланг, там забігати в зони завершення, підбирання, але це всього не було, або було, або вже так реактивно, е, повільно, і для Вереса не було ніяких проблем це зупинити. Ну, треба ще відзначити хорошу тактику Вереса. От ми говоримо про лідерозалежність «Динамо», і Верес це також помітив, і основна тактика на цей матч у Вереса була у тому, щоб прикривати центр і напівфланги, не давати там роз, розбігатися Шапаренку, перш за все, Шепелєву і Андрієвському. І їх, в принципі, ми в цьому матчі у центрі поля не так часто бачили. Їх витискали на фланг, Шапаренко потім взагалі відійшов назад і там починав розігрувати звідти. І в якийсь момент у «Динамо» взагалі зникла якась е, ідея гри низом, між лініями, почали просто шарашити довгими передачами або на фланг, або просто вперед кудись на Ваната. Це розчарувало, дійсно страшна безідейність у цьому матчі. Це ключова проблема «Динамо».
І, до речі, ти от згадував Смолового, і він себе в телеграм-каналі відзначає наступне, що, е, ймовірно, потрібно було грати у більш вертикальний футбол «Динамо», бо з позиційними атаками дійсно були трабли, були проблеми, і чомусь цього не зуміли зробити гравці, які знаходились на футбольному полі. І от «Динамо» відверто до тридцятої хвилини могло закривати питання у цьому поєдинку, міг бути рахунок два нуль. Що не реалізували свої моменти, і в мене враження, що просто е, в другій половині зустрічі фізично підсіли, звідси отакий от, начебто, безідейний футбол. І закидають Шовковському, до речі, Міха, що він занадто пізно проводив заміни. Е, нагадаю, що перша трапилася на вісімдесят шостій подвійна, коли вийшов Дячук і Беніто. А після цього на дев'яносто першій випустили Олександра Сироту. І зрозуміло, що для чого це робив Шовковський, це були заміни, які е, мали би втримати мінімальний переможний рахунок. Але цього не трапилося. Можливо, якби раніше проводив заміни е, Сашо, малюнок гри б змінився. Як думаєш?
Ну, щодо вертикалізації гри, я не, мабуть, швидше не погоджусь, тому що «Динамо», в принципі, на цю вертикалізацію і збилося, тому що гра низом е, виглядала дуже погано.
Угу.
В принципі, все, що намагалося організувати, це якісь там комбінації за участі Дубінчака, Шапаренка і там Ванат зміщувався на фланг, от, е, в основному ліворуч, така круговерть намагалася організувати, але все рівно в завершальній фазі, ну, щоб вертикалізувати гру, щоб грати флангами, все рівно потрібна структура. Потрібно, щоб хтось підтримав там у напівфланзі, створював два в один. Потрібно, щоб були якісь відкривання в зонах завершення, в зонах підбирання. Потрібно, щоб там опорник десь підійшов і створив додатковий варіант для передач. От е- цього всього «Динамо» критично не вистачало. Реально круто розбіглось «Динамо» і саме в моменті з голом. От гол – це шикарно просто. Кияни дійсно розіграли. От було помітно, що от, от тут у них це все в крові. Це гра на контратаках, тому що там і в цій атаці створили п'ять чотири, там був Ванат, там було два вінгера, два опорника. Шепелєв круто потягнув Кучерова у штрафний за собою, відкрив цей канал передач на правий кут штрафного, де було вже два один, там Шапаренко був і е, Кабаєв. І, ну, можна там ставити питання до того, що Кучеров не встежив за Шапаренком, він зорієнтувався на м'яч і не дивився просто взагалі на Шапаренка і дозволив йому прийти до штрафного, спокійно прийняти. І там далі вже, в принципі, не важливо, що там помилився Морозко, тому що, ну, не помилився Морозко, ну, якби не пішов пас на Кабаєва, розіграли просто цю комбінацію через пробіжковий пас. Шикарно розіграли цей гол. Чогось схожого у «Динамо» більше не було жодного разу взагалі. Навіть та ж комбінація на початку другого тайму, коли там вривався на правий край штрафного Волошин, то це, в принципі, теж така більше індивідуальна історія. Там обіграв, змістився, обігрався в стіночку. Ну, не було якоїсь такої прям командної хімії. Тому вертикалізація, ну, були вертикальні передачі, але, ну, все це якось Вересом дуже легко перехоплювалося. Атака глибини мені не сподобалася в «Динамо» взагалі. Щодо фізичної форми, ну, тут така історія, що все-таки, коли говориш про фізичну форму, то треба завжди пам'ятати, що це ми все так на глаз думаємо, що там хтось утомився, а все-таки тренери, вони орієнтуються по даним фітнес-трекерів. Тому, можливо, там і не втомилися. Ну, швидше за все, так, дійсно, заміни треба було проводити, тому що все-таки кінець матчу, а вісімдесят шоста хвилина, замін немає. І тут питання в тому, а на кого міняти. Ну, Ваната ким замінити? Немає Супряги. Андрієвський, Шепелєв дійсно вже на полі, там немає ні Царенка. Е, тому, ну, випустили всіх, кого можна було випустити вже, ну, просто так по класу. Випустили, знову ж того, того, випустили прав, на правий фланг оборони центрального захисника Дячука, ну, тому що він там на зборах грав. Просто вже так, щоб втримати результат. Але це все, ну, дійсно можна сказати, що «Динамо» там функціонально не вистачило, не вистачило футболістів, які можуть протримати м'яч. Там, то, але я б все-таки, ну, не скидував це все до того, що «Динамо» не вистачило футболістів у матчі з Вересом. Ну, серйозно, з Вересом? Ви бачили, хто у Вересі грає? Ну, Верес про таких футболістів навіть мріяти не може. Ну, так, Верес був свіжіший, так, Верес там в кінці матчу там почав просто завантажувати м'яч у штрафний, навантажувати той штрафний п'ять-шість футболістів. Ну, але що, ну, ну, це не було такого, що там Верес вкатував у газон, там той «Динамо», не було такого, що вони центр поля там відігрували там кожні три секунди.
Тому я б не списував все на втому, Динамо достатньо запасу класу, Динамо достатньо сильних футболістів, щоб витримувати такі матчі. Просто все от попливло через те, що не було якоїсь нормальної контргри, не було якихось моментів, не закрили цю гру і взагалі весь матч такий був аля якийсь там ел ен зе Колос вийшов. І, звісно, Вересу в такому малюнку гри воно простіше грати, ніж там з якимось серйозним таким колективом, який атакує позиційно сильно або контратакує. Динамо скотилося до рівня Вереса, по суті.
Ну, ти так, ну, ти так зараз критикуєш, не критикуєш, а кажеш, кому от Вересу, як можна програти, не програти і зіграти в нічию з Вересом. І так само реагував на цей результат Артем Мілевський.
Братва, добрый вечер. Капец, поиграл я в футбол. С этим как один один можно кончить с Вересом? Я уходил один ноль играл. Капец.
Е,
Ну, тут треба таке сказати, що не, не, не в образу Вересу, просто Верес команда, яка бореться за виживання, а Динамо команда, яка претендує на чемпіонство. І бюджети не співставні, і умови не співставні, тому е, тут тільки в цьому контексті. Тобто не сам Верес, ну, суцільні симпатії, тобто вони розвиваються як і в клубному напрямі, так і в команду розвивають непогано, хорошу тактику підібрали.
ну, добре, що ми пояснили, бо так...
Тому правильно роз... ці акценти всі розмістили, там, прикрив, ну, створили нестерпні умови для центрхавів Динамо, тобто вони не дали розвернутися Динамо, не давали їм постійно спокою. Тому Вересу ті, ну, не молодці, їм симпатія всі, на всіх фронтах, просто ну, рівень клубів не співставний. От в чому справа.
От добре, що роз'яснили, пояснили свою тезу, бо таке враження було, що ми просто знущаємося із Вереса і не вважаємо, що це, в принципі, футбольний клуб, чого нам би рівенські фанати точно не пробачили. І щодо епізоду наприкінці поєдинку, який чомусь у фанатських пабліках Київського «Динамо» називали скандальним, і взагалі, в принципі, проводили опитування, чи був пенальті, чи не був, і чи правильно вчинив арбітр Дмитро Панчишин. Що ти щодо ситуації, яка трапилася? Нагадаю, що нігерієць Беніто, який з'явився на полі наприкінці поєдинку, вийшовши із лави запасних, просто врізався в ногу чорногорському футболісту, чорногорському форварду, до речі, першому в історії рівенського клубу Марку Мрвальєвичу. І після цього от Марко і реалізував пенальті, пробивши Бущана. Я не розумів взагалі, які можуть запитання бути до цього епізоду. Чистий просто пенальті.
Ну, на мою думку, теж чистий пенальті, тому що мені очевидно пригадуються моменти з матчу Наполі в Лігі Чемпіонів, одному із е, попередніх, я от вже точно не згадую, яка команда, мені здається, що це була Барселона. Тобто був якийсь момент такий же у штрафному, коли футболіст намагається вибити м'яч, його випереджають у штрафному, і він замість м'яча б'є по нозі. І це, ну, ніхто не дивиться на те, що там він хотів м'яч зіграти, то удар по нозі є все, пенальті. Ну, от епізод, цей епізод чимось його нагадує.
Тому, ну, на мою думку, це пенальті, але ж тут треба розуміти, що нас же ж непослідовно засудять, нас не зрозуміло, яка, ну, яке взагалі право, там прецедентне чи не прецедентне, тому що, ну, я б не здивувався, якби не призначили цей пенальті після відеоповтору, а сказали б, що там е- небезпечна гра, прямою ногою пішов, це не можна так. І сказали б ще, що зрізав би ні, то я б цьому взагалі не здивувався, тому що не зрозуміло, як у нас все судять. Пояснювати це ніхто нам не хоче, коментарі арбітрів це у нас табу, не дай Бог вони ще розклеяться, у них стрес буде, що вони комусь щось розкажуть, тому... А от було б класно подивитися в цьому епізоді, от просто, ну, от що б українські вболівальники втратили від того, що вийшов би суддя і пояснив би там це рішення, або там, не знаю, або після матчу вже зробити програму, де там розбирається епізод. Ну, ні, ми будемо слухати експертів, там, яких там, ну, які будуть розказувати про палаючі очі, там, і так далі. Ну, окей. А сам епізод, ну, в принципі, сам епізод, ну, це така маленька трагедія, яка обумовлена все-таки систематичним цим навантаженням в штрафному, тому що перед подачею вже у штрафному «Динамо» було п'ять футболістів у зонах завершення, а, ну, от, це взагалі дуже неприємна ситуація для оборони, тому що, як правило, там зон завершення три-чотири, а тут аж зразу п'ять виривається, і ця систематична історія повторювалась, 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 і рано чи пізно воно, ну, якщо давати постійно подавати, то в штрафному рано чи пізно десь якийсь такий буде контакт, або там відскок, або ще щось, то це не дивно, що це сталося. Беніто, він, ну, зіграв неуважно, можна так сказати.
Ну, одним словом, неуважно, так.
Але це, це маленька трагедія. Ну, такі стики вони завжди будуть.
Та, і можна сказати, що вгадав Олександр Шовковський з замінами у цьому поєдинку, однозначно.
І...
Люди дійсно змінили малюнок гри, подарувавши, подарувавши очки рівенському Вересу.
Ну, так.
І щодо дій Дмитра Панчишина, а це головний арбітр у цьому поєдинку, був абсолютно, він себе гідно, гідно повів і не повівся на тиск ні гравців Вереса, ні гравців «Динамо», які його просто обступили. І нагадаю, що йому довелося вилучити одного з асистентів головного тренера Вереса Олега Шандрука, за якого він, в принципі, за, за, на, за надмірну емоційність довелося вибачатися на післяматчевій прес-конференції. І на завершення щодо от унікальності забитого голу київського «Динамо», і це підраховували не раз, то от від сейву Бущана після удару чорногорського форварда Марко і до удару Волошина промайнуло лише тринадцять секунд. На, настільки це була швидкою контратака київського «Динамо». Ось що хотів, ледь не забув оце от згадати, Міха.
Дуже прикро за Верес в цьому епізоді, насправді, тому що, ну, дві технічні помилки такі, насправді, і могло б цього епізоду не бути. Так, Динамо класно розбіглося, але, ну, просто технічні помилки. Ну, навіть не, ну, ну, про це питання класу. Тобто, тут, тут Динамо показало різницю в класі.
Але хочеться і відзначити і Мралєвича, який міг у цьому епізоді забивати, потім заробив пенальті і реалізував це одинадцятиметровий. Нагадаю, що лише підписали в останнє міжсезоння рівенський клуб. І знаєш, що мені сподобалося, як він з легкістю розібрався у цьому моменті із Поповим. Просто як фішку обіграв на замасі, при тому, що він не був на шаленій швидкості, обоє були стоячими футболістами.
Він взагалі мені сподобався, він, по-перше, неперервний дуже був, він не вимикався з гри, постійно десь е, ліз у боротьбу, добре відбирався, ставив корпус і одразу бачив варіант продовження для атаки. Тобто, я пам'ятаю, був епізод, де він відібрав м'яч на фланзі, розвернувся і там першим же дотиком відправив хорошу діагональ. Тому дійсно цікавий футболіст, можна похвалити селекцію Вереса за, ну, при своїх ресурсах вичути такого футболіста, молодці.
Mm.
Звісно, це не Роберт Левандовський, але я думаю, він допоможе Вересу.
Ну, вже допоміг точно. Е, перші очки у дві тисячі двадцять четвертому році.
Так.
Е, дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість описати вчорашній матч київського «Динамо» у рамках двадцятого туру Української прем'єр-ліги у Рівному проти Вереса, який завершився сенсацією, нічиєю та втратою очок команди Шовковського. Це був Міха Юхименко, редактор «Футбол двадцять чотири», а також оглядач У П Л. І з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.